Вітаю, друзі! Сьогодні маємо двадцять восьме жовтня. Я знаходжусь на полі післяжнивної сої. З дня посіву ми маємо сто п'ятнадцять днів. Під час вегетаційного періоду ми проводили досить якісну систему захисту. На минулих відео ви могли бачити, як виглядали рослинки. Вони для такого експерименту мали досить гарний стан. Налив бобів та стручків теж був ідеальний, але, на жаль, погодні умови, такі як довготривалі випадання дощу, понижені температури, нічні приморозки, відсутність сонячного світла не дають змоги дозріти нашим посівам. Тому спільно з клієнтом було сьогодні вирішено сою використати як сидерат. Позаду мене вже техніка проводить приорювання і вже на наступний сезон, тобто на весну, у нас тут буде висіватись кукурудза. Ось так виглядає ближче стручок та боби. Як бачите, для експерименту досить непогано, гарно налиті, але для дозрівання їй не вистачило десять-п'ятнадцять днів. Як казав клієнт, буде гарний сидерат. Зверніть ще увагу, яке масове заселення азотофіксуючих бульбочок. Просто ідеально, аж жалко переорювати. Та й стручків теж досить багато на рослинках. Виглядала вона мінімум на півтори тони. Ну, на жаль, як я вже говорив, погодні умови не дають їй дозріти. Ми змушені її використати як сидерат.
Himagro M. Земля цінує розум.